Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Товари для дому» вашій увазі пропонуємо духовку для дров'яної плити. Духовка виготовлена із міцного жаростійкого металу. Була в користуванні. Стан гарний. Таку духовку також можна використовувати і за іншим призначенням, а саме зробити з неї коптильну шафу. Коптити можна м'ясо, рибу та інші продукти. Зараз бачимо стан всередині. Також є тримачі для дека, або можна поставити шампура. Розміри бачимо на екрані. Це глибина, ширина та висота. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамниці в п'ятницю, суботу та неділю, або пишіть в приватні повідомлення.